Попали ми в чвертьфіналі на Івано-Франківський ураган. Дуже хороший суперник, де грає чотири бразильці, один поляк. Е, е, дуже вдячний гравцям, тому що вони дійсно, ми їх налаштували. Помінявся новий тренер. Е, команда е, почула дух переможця. Е, і ми змогли доказати собі, бо дехто вже в нас не вірив, ні е, вболівальники деякі, так, що вже вікова команда. Але гравці вийшли на поле, доказали, що в нас сьогодні саме краща команда в Україні. Три рази підряд завоювала Кубок України. І ми на тому зупинятись не будемо, далі будемо і грати, щоб положити медалі в кубок. Друга гра у нас був Київський епіцентр. Ну, більш команда така, можна сказати, досвідчена, грають хороші гравці, які пройшли Інтерклас, Шахтар. Вони вже трошки вікові, але опитна команда. Ми їх перемогли в півфіналі, і в фіналі попалась нам господар, команда Луганської телефонної компанії. Молоді, амбіційні гравці, практично всі молодіжної збірної України. Ну, ми знали, що нам буде з ними важко, тому що вони господарі, що дуже багато вболівальників прийшло на цей матч, понад дві з половиною тисячі. Ну, але все рівно наш, ми хлопців, тренерський штаб налаштовував, що ви сильніші на сьогоднішній день, треба зіграти правильно тактично. І вони, хлопці, зіграли, ну, не було таких грубих помилок, можна сказати, рахунок по ігрі три три, ну, більш до нас була доля, ми перемогли в серії п'ятиметрових ударів. Дякую всім вболівальникам, дякую керівництву компанії «Lvivoblenergo», дякую футболістам, тренерам, всім-всім, які були причетні до цієї перемоги. На цьому зупинятись не будемо. Думаю, що ми далі постараємося здобути титул чемпіона України знову в цьому році.